Хочеш менше тривожитись і більше відчувати життя? Секрет у mindfulness – усвідомленій присутності в моменті. Продовжую поглиблювати ваше розуміння цього чудового інструменту. Якщо хочете дізнатися більше про наукові ефекти цих практик, дивіться моє попереднє відео «Сила mindfulness». А зараз кілька простих і несподіваних способів, як можна бути тут і зараз у твоєму звичайному житті. І це не про медитацію або дихальні вправи. Так що видихай і поїхали. Перше – mindfulness через мистецтво. Для тих, хто любить театри, концерти, музеї чи виставки, ви знали, що відвідування таких заходів саме по собі є практикою mindfulness. Дослідження університету Юніон С Ш А показали, що перегляд мистецьких творів активує у нас зони мозку, які відповідають за зниження стресу, емпатію та саморегуляцію і впливають на зменшення стресу. Дивлячись на картину або виставу, спостерігайте за кольорами, за музикою, за емоціями, які виникають у вас при цьому. Ви не просто дивитесь, ви проживаєте, заглиблюєтесь, усвідомлюєте і виходите звідти іншою людиною, спокійнішою, наповненішою, вільнішою. Наступний спосіб для гурманів. Ви любите смачно поїсти? Тоді спробуйте перетворити звичайну вечерю на mindfulness ритуал. Створіть естетичну атмосферу, повільно смакуйте, відчувайте смаки, аромати, кольори вашої їжі. Дослідження Гарвардської медичної школи доводить, mindful eating допомагає зменшити переїдання, зменшити рівень цукру в організмі і покращити травлення. Насолоджуйтесь смаком без гаджетів, і ви здивуєтесь, як по-іншому реагує ваше тіло. Це не просто їжа, це повноцінний суцільний контакт із собою. І третій спосіб для тих, хто любить рух, моїх колег. Кожна фізична активність може стати практикою усвідомлення. Пробіжка про відчуття кожного руху і дихання. Прогулянка про спостереження за природою і своїми думками. Силове тренування про контакти з м'язами, які працюють саме зараз. Йога про поєднання дихання і руху. Коли ми фокусуємо свою увагу на тілі, у мозку активується інсула, частина мозку, відповідальна за відчуття «я є». Тобто буквально ми починаємо відчувати себе глибше. Спробуйте знайти свій власний mindfulness у тому, що відгукується найбільше саме вам. Поступово мозок навчиться сприймати цю дію через призму усвідомленості і дозволить вам користуватися цим у інших ваших діях. А в якій дії ти найбільше відчуваєш себе тут і зараз? І пам'ятайте, щасливе життя – це не постійна гонка, це усвідомлене життя в контакті із собою.